Зранку священники Української православної церкви Київського патріархату в оточенні обурених вірян ідуть на Майдан Просвіти. Приводом для невдоволення стала інформація про лист на адресу Київського суду від Рівненської облдержадміністрації. Зі слів віруючих, у документі було повністю проігноровано їх права на храм у селі Птича.
Храм будувала громада ще в 1912 році. І коли громада в листопаді місяці, 2 листопада визначилася 2014 року, визначилася про те, що вона більше не бажає бути в Українській православній церкві Московського патріархату, тоді стало відомо, що ще в 96-му році Московський патріархат таємно від громади, від своїх же на той час парафіян, вкрав їхній храм.
До людей виходить перший заступник голови облдержадміністрації Юрій Приварський, намагається загасити пристрасті. До його слів мало хто дослухається, натовп вимагає звільнити представників юридичного відділу, які готували документ, відправлений на Київ.
Адміністрація не може брати ні одну, ні другу сторону. Судом в ухвалі зобов'язано надати відзив на позов. Позовною вимогою до адміністрації є визнати протиправними дії адміністрації стосовно реєстрації. Стосовно реєстрації, адміністрація єдине, що зробила, послалась на хронометраж тих документів, які були наявні в адміністрації, і написала: просимо в частині позовних вимог до облдержадміністрації відмовити.
Покажіть листа. Покажіть.
Я не заперечую, давайте.
Показуйте, привносьте сюди.
Тут вже Ганьба вам, ганьба і позор!
Державний орган не має права не дати собі дозволити, не дати інформації в суд, яку витребовують.
З вулиці пікетувальники перебираються до приміщення облдержадміністрації. Одні пишуть на стінах, інші сваряться, а ще частина сідає на сходах і обіцяє, що не піде звідси, доки не доб'ється свого. Вимоги усе ті ж – звільнити із займаних посад Лілію Китовську та її заступницю. Юрій Приварський намагається витримати дипломатію.
Ви хочете працювати? Ви розумієте, що ми можемо зараз ви напишете, ви можете написати заяву? До вас під адміністрацію, тому що я їх попросила, що ми можемо владнати це все так, як має бути, руки це все робить. Ну це ви розумієте, що
Друге питання, я дійсно би хотів з юристом і попробувати варіанти, яким чином ми можемо зараз.
Рішення Київського господарського суду на користь Української православної церкви подиву у Рівненській єпархії не викликає. Тут кажуть, що мають своїх прихожан, які відвідують храм у Птичій, а тим, хто робити цього не хоче, ніхто не боронить ходити до іншого храму. Озвучують домовленості, яких було досягнуто раніше. Сторона, яка програє у суді цю справу, мала би визнати це рішення, взяти землю і будувати свою церкву.
Громада як була, так і є. Якщо хтось від неї відділився, ну, це їхнє право. І на сьогоднішній день цього права ми не заперечуємо.
От, згідно закону, кожна людина має от право ісповідувати те віросповідання, яке їй подобається. Що ж стосується їхніх голосів, от, ну, якусь юридичну силу вони мають? Ні. А от, взагалі, з законодавством України всякий референдум, він заборонений.
Оголошений в облдержадміністрації брифінг стосовно кадрових рішень і розв'язання конфлікту відкладають на 1,5 години. Віруючі протестувальники заручаються підтримкою ще й правого сектору та чекають на озвучення позиції Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Протоієрей Ігор Загребельний, який повертається звідти до згаданих раніше вимог, додає ще й звільнення з посади першого заступника голови Юрія Приварського. Крім цього, вимагають написати лист до Києва, в якому зазначити, що столичну Феміду ввели в оману.
В адміністрації буде створено робочу групу, яка проведена службова перевірка. В результаті проведення вказаної перевірки головою ОДА будуть прийматися кадрові рішення.
Тож, попри тиск присутніх, Юрій Приварський заяви на звільнення писати не став, на відміну від керівників юридичного відділу та сектору з питань релігії Лілії Китовської та Ігоря Соколовського. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».